Дуже доцільно такі заходи проводити. Хочу висловити підтримку нашому президентові в такий нелегкий час. І, звичайно, делегація з Львівщини невелика, і для нашої такої маленької громади, ми є прикордонна громада з Польщею. Я ознайомилася з дискусіями. Цілий спектр питань, це і по мобілізації, по інфраструктурі, і по героях, і в такий важкий для України час. Я вважаю, що таких голів, як я, зацікавить. І ми дуже багато вичерпного для себе принесемо. Але для мене, в першу чергу, то є велика честь і бути тут серед інших голів, і бути з президентом. Я вважаю, що отаке було накипівше питання про військове Пе Де Ф О. Я, наприклад, була одна з тих голів, яка казала, що правильно, треба віддати все на оборону. Бо перша оборона, потім вже розвиток. Звичайно, що деякі такі господарські питання треба залишити на місцях, бо все ж таки і діти повинні навчатися, і медицина повинна бути на належному рівні, і дороги десь мусять бути підлатані, бо навіть ті герої, що повернулися з полону і вже демобілізовані, всі дуже гарно кричать, що не треба стадіонів, а треба дрони, але як поїздять місяць по ямах, то вже тоді згадують старі добрі часи. Тому десь має бути все-таки збалансоване. Ми маленька громада, в нас немає таких великих медичних закладів, хоча є дуже багато загиблих і таких, що потребують особливо навіть, напевно, покращення ментального здоров'я. Є такі хлопці, які повернулися з полону. Над тим, що нам треба буде всім дуже довго працювати, дуже багато. А якщо в нас виникають такі, ми просто співпрацюємо з більшими громадами, з більшими містами.